Vivo X90 уже показали. Крутий, гарний і потужний, але пропоную підібрати шлюні зі столу і повернутись в сувору реальність. Коли він добереться до наших країв, не ясно, а от Vivo X80 уже тут в наших руках, тож давайте поговоримо про нього. До речі, в руки він нам потрапив завдяки нашим друзям із Pixophone. Шукайте посилання на них в описі цього відео. Першим ділом зовнішність в плані дизайну X80 мені подобається значно більше, ніж новинка, але це діло суб'єктивне. Гаджет вийшов великим і тому дуже помітно відчувається в руках. Маса і розміри виведені на екран. Ті, хто любить відчувати приємну тяжкість від гаджету в долоні, будуть явно задоволені. В руках девайс сидить пречудово з поправкою на його габарити. За це треба дякувати стесаній до ребер тильній панелі смартфону. Він реально лягає в ваші долоні, а завдяки екошкірі, з котрої виготовлено тильну панель девайсу, лежить там максимально впевнено. Стосовно екошкіри, так, це не настільки благородно, як натуральна шкіра, але треба розуміти, що, по-перше, вона дешевше, а по-друге, повністю справляється зі своєю задачею. Завдяки їй смартфон реально стає чіпкішим і виглядає при цьому незвично, не так, як усі інші. Молодці китайці. Це один з небагатьох смартфонів, котрі я точно рекомендував би використовувати без чохла. Ваші долоні мають отримувати тактильний екстаз. А от якщо ви власник майже будь-якого іншого сучасного смартфону, рекомендую вам зазирнути до наших друзів із Wookie.ua. У них ви знайдете величезний асортимент захисних і не тільки аксесуарів, і точно зможете підібрати для себе щось цікаве. Посилання в описі. Загалом це все, що ви маєте знати по корпусу, але кілька речей важливо додати. Пиловологозахист рівня IP хухри-мухри відсутній, доведеться задовільнятись резиновою вставочкою на лотку під картки. Бездротової зарядки теж нема, а от швидке заряджання вендором заявлене 50% АКБ за 10 хвилин від 80-ваттного блока. Звучить дуже непогано, тільки перевірити не можу, смартфон у мене без комплекту. Тепер екран, діагональ 6,78 дюйма, роздільна здатність 2400 на 1080 точок, розгортка 120 Гц, тип матриці AMOLED, пікова яскравість 1500 ніт, підтримка Always On Display присутня. Щось всередині мене хоче сказати, що дисплей ідеальний, але є дві критичні особливості, котрі не дозволяють мені так вчинити. Перша – шим. Він тут помітний і при цьому ні про який DC-dimming розробники ПЗ цього смартфону не чули. В прошивці його налаштувань просто нема. Друга – ефект водопаду. Фронтальна панель гаджету, подібно до тильної, також загнута до ребер, внаслідок чого в місці вигину можна помітити деформацію зображення, котру особливо гарно помітно на монотонній світлій заливці. На жаль, зараз так модно. Наскільки це критично для вас, вирішувати тільки вам. В усьому іншому дисплей просто відмінний. До речі, сканер пальця тут вбудовано в екран. Працює адекватно, претензій нуль. Тепер звук через динаміки. Тут у гаджета все максимально круто. Стереопара реалізована, верхній і нижній спікери співають в унісон.
Баланс між високими, середніми і низькими частотами досягнутий, місцеві динаміки і не бубнять, і не вигризають мозок скрипами та свистами. Слухати одне задоволення, по запасу гучності претензій немає. Тепер камери: фронталка тут аж на 32 мегапікселі, і це відчувається, контент деталізований і дуже приємний для ока. Штампувати селфі-знімки одне задоволення, в тому числі і вночі, завдяки хитрому нічному режиму. Тепер основний блок камер. Головний сенсор на 50 мегапікселів із світлосилою f1.8, телефотомодуль 12 мегапіксельний f2.0, надширококутний також на 12 f2.0. Якщо коротко, перед нами мрія мобільного фотоманьяка. Робити знімки зручно, швидко і максимально комфортно. Деталі на місці, кольори, як на мене, натуральні, перешарпу нема, а бокеха ну майже як на дзеркальних камерах. Кайф. Єдина претензія – не завжди ідентична передача кольору на різних об'єктивах. Мабуть, із поганого це усе. Контент радує як при зйомці у світлу пору дня на вулиці, так і в кімнатному освітленні зі штучними джерелами світла. Хвала ЗСУ, у мене знову є кімнатне освітлення. Нічні фотки також супер, якщо руки не трясуться, нормальні кадри з головного сенсора ви витискати будете. По відео все також гладко, і стаб, і чіткість кадру, та й кольори не надто накручені. Єдине, що хотілося би покращити, динамічний діапазон. Можливо, пофіксять в обновах, а можливо, камері треба було трошки більше сонечка, адже під час зйомок погода стояла досить похмура. Тепер залізо, серце гаджету MediaTek Dimensity 9000, всередині котрого живе відеоядро Mali G710 MC10, оперативки в нашому зразку 12 ГБ, а накопичувач представлено 256 гігабайтним носієм формату UFS 3.1. Працює це залізяччя неймовірно швидко і плавно, причому мова зараз йде не тільки про службовий софт чи медіаконтент типу YouTube, а й про серйозні ігри. Тестував тут WoT Blitz, Genshin Impact і Diablo Immortal. Усе йде на максимальних налаштуваннях з максимумом ефектів. Проганяв всі три гри поспіль в озвученому порядку. Тестування тривало приблизно 2 години. Випадаючих кадрів чи фрізів не було. Гаджет дуже помітно нагрівся, але до рівня швидкодії степлера не опустився. Із того, що не сподобалось в тих же танках, можливості вибору 120 кадрів нема. Можливо, розробники софту ще не встигли оптимізувати його під новий тип процесору. Результати в синтетиці, а точніше в тесті тротлінгу, не надто оптимістичні, але реальні результати продуктивності помітно заспокоюють. З іншого боку, тротлінг – це непогано, це дієвий спосіб не допускати перегріву процесору, тому дивуватись тут нічому. Про акумулятор гаджету Мені складно давати вам будь-які коментарі, адже комплектного зарядного блоку у мене просто нема, а синтетика батарейки тут тупо вилітає, тому ні часу реального заряджання я вам не скажу, ні темпу розряду. За відчуттями перед нами трошки краще, ніж середньостатистичний по ринку смартфон в плані часу життя від повного заряду АКБ. Щодня я його не заряджав ніколи, за винятком дня активного тесту камер і іграшок. Середній час автономності при середніх навантаженнях 1,5 доби, що у наш час уже непогано. Ємність банки, до речі, 4500 мАч. Висновки. І тут варто почати з ціни. Офіційно Vivo X80 у нас в країні не продається, тому провести адекватні паралелі його ціннику з прайсом потенційних конкурентів вкрай складно. У наших друзів із Pixophone наш зразок смартфону нещодавно коштував в районі 25 тисяч гривень. Так, хоч з першого погляду цього і не скажеш, але він таки побував у використанні, а ще у нього тупо нема комплекту. Проте вибачте за відвертість, але за ці гроші навіть у конкретно цього смартфону, що ви зараз бачите на екрані, конкурентів просто нема. Усе, що мені показав є-каталог за цей бюджет, або родом із 2021 року, або ж на Snapdragon 778. Безумовно, є моделі на типу свіжому Google Tensor чи Dimensity 8100, або ж Snapdragon 8 Gen 1, але всі вони і поруч не валялись з головним героєм сьогоднішнього відео. Тому давайте опиратись на відчуття і прості питання, чи подобається мені цей девайс? Безумовно, для більшості потенційних його покупців це майже ідеальний смартфон. Чи купив би я його собі? Точно ні. Чому? А тому що щім. Розумію, цей момент хвилює зараз дуже небагатьох, а от такі речі, як крута камера, шикарний рівень швидкодії, чудове стерео, непогана автономність і чаруюча зовнішність точно візьмуть за жабри багатьох, тому я дуже рекомендую придивитись до цього гаджету максимально уважно, можливо, це саме той смартфон, котрий ви шукали. Брати точно можна, рекомендую. На цьому у мене все. Не забувайте тицяти вподобайку, підписуватись на канал, а також ділитись цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Дякую, що дивитесь. З Новим роком вас! Нехай він буде дійсно добрим, теплим і світлим. Дякую, що ви є. До нових зустрічей і слава Україні!